Кошовий, здається, саме він біля м'яча. Кошовий віддає, віддає під удар. Кустов влучає в суперника і тут же підбирання за Райффайзенбанк і передача центром вже в штрафній зоні. Вже в... По сигналу Микита Кустов. Микита. Іваничук грає. Голова арбітра, який перебував в кількох кроках фактично від того моменту, в якому хотів Зінченко претендувати на дабл пенальті на користь його колективу. Шило. І з десяти метрів пробиває Ігор Шило. Не пере... Зінченко розвертається. Удар по воротах, рикошет і падіння Артема Бублика. Мовчать арбітри. Атака від Райффайзенбанку. Удар по воротах пробиває Олександр Криворучко. Друзі, дев'ятнадцятий номер Райффайзенбанку.
Кутовий Шило з кута поля. Головня перехоплює розіграш Кононенко центром. Чують Бублик. Ставить спину кеп суперників. Задіює голкіпера. Грає Кульчицький на Криворучка. Поперечна передача. Перехоплена. Олександра Криворучка у номінальних господарів. Виник цей момент. Ще один момент у них. І Артем Бублик уже забиває. одинадцятий номер Варіанс всередині, друзі, другого. Перший фол по перерві для Варіанс. Зафіксовано, вже розіграв Райффайзен Банк і гол. І гол Андрій Марциненко. Андрій Марциненко, капітан Райффайзен. Головня. Анікін повертає, точно, Головня. Кононенко, Олександр. Олександр. Із удар. Є. Говорун. Ще за кілька секунд жовто-чорні грають на перехоплення м'яча. Відбір від Микити Кустова. І, можливо, момент удар. Гол. Гол Варіанс. Антон Головня. три два. чотирнадцята хвилина. Втретє номінальні господарі в цьому матчі виходять. Епізоді. Аут. І знову на Шила передача. Шило чіпляється. І все той же опонент у нього за спиною. Бублик відбирав. Зараз, зараз Салига, друзі. І Ярослав іде до карної зони. І Шило! Під попереджено Ігор Шило. Шило забиває три три. сімнадцята хвилина. Друг на табло. Продовжується матч. Діставалося Артему Бублику, одинадцять Варіанс. Він підвівся і продовжує свою участь у цьому поєдинку. Того номера Райффайзенбанк. Пас у центр. Бублик на перехопленні в центральному колі. Зінч ходить у поле і до себе підкликає гравця Шопалив. Данил Зінченко. До його пасив. За сорок сім секунд, друзі, чисто часу до завершення. П'ять фолів. У себе назбирав Райффайзенбанк. Варіанс в атаці! І забиває Варіанс. І Варіанс забиває, чи це буде переможний гол до цього.
Воріт. Безліч разів команда Варіанс виходить у лідери. Зараз забиває в четверте. Рахунок чотири три. Бере тайм-аут Райффайзен Банк.